Слава Богу, героям честь і слава Україні! Від сьогодні вона вдова. Що робити? Як жити далі? Все змішалось, думки, слова. Погляд втупився в дві медалі. Вранці час зупинився навік, телефона дзвінок без зупину. Ви тримайтеся, ваш чоловік у бою як герой загинув. Як тримайтеся? Чому? За що? Сіла мовчки найкраще крісла, все життя наче мить пронеслось, серцю в грудях від болю тісно. Як же ж діти, синочки як? Що сказати їм? Як пояснити? Сплять соколики. Добре, що сплять від сьогодні сирітські діти. Піднялася, повітря брак, потихеньку вийшла із хати. В селі тихо, кругом благодать, а їй треба ридати, кричати, аби вихлопнуть горе сповна із сльозами. Душа вже пустка, та не плачеться, вся кам'яна. Пішла гляда, гладати чорну хустку, фотографію кращу взяла, чорну тясму на ній зав'язала. Хоч ламалися сірники, свічка воском усе ж заридала. Від сьогодні вона вдова, їй і тридцять іще немає, враз посивіла голова, але хустка і це сховає. Зникло щастя повік назавжди, розірвавши сімейні скрижалі. Залишилось їй пам'ять і сни, дві кровиночки і дві медалі. Вдова Галичанка, Володимир Ребров. Слава Богу, героям честь, слава Україні!